Лідери Китаю Сі Цзіньпін лютує. Він влаштував масштабні чистки серед вищого військового керівництва у своїй армії. Правитель Піднебесної вже звільнив близько 20% генералів, яких сам же призначав. Під слідство потрапили не один, але, зокрема, один із найближчих навіть соратників Сі. Це заступник голови Центральної військової комісії Чжан Юся та начальник Об'єднаного штабу Народно-визвольної армії Китаю Лю Дженьпі. Джень Лі, перепрошую. Звинувачення проти них стосуються саме політичної нелояльності. І, як зауважили аналітики Блумбергу, внутрішня безпека і лояльність стають для Сі Цзіньпіна навіть важливішими за військову фаховість та ефективність. Дослідження авторитарних режимів показують, що більшість сильних лідерів і більшість китайських імператорів, які передчасно втратили владу, падали жертвами внутрішніх саме переворотів. Цей урок не міг уникнути уваги Сі, йдеться у матеріалі. Історія Сі може дорого коштувати йому в майбутньому. Зокрема, це може ускладнити заявлену Пекіном мету встановлення контролю над Тайванем. У матеріалі того ж Блумбергу йдеться, що нинішні репресії послаблюють армію саме на тому рівні, який є критично важливим для складних наступальних операцій. Падіння Чжана Юся особливо вражає, оскільки він був одним з небагатьох високопоставлених офіцерів, які мали справжній бойовий досвід і глибоку інституційну владу. Ну і аналітики вважають, що на місце вже усунутих генералів Сі поставить молодших офіцерів, які будуть не такими досвідченими, але більш лояльними. Ну, в будь-якому разі Тайвань може і почекати. Наразі в Китаї є і інші проблеми, нагальніші. Сполучені Штати Америки зібрали біля Ірану стратегічного союзника Піднебесної величезну армаду, нібито навіть більшу, ніж свого часу у Венесуелі. Про таке заявив президент США Дональд Трамп. Раніше він грозився вдарити по Тегерану, якщо режим Аятоли Хаменеї продовжить вбивати в країні протестувальників. Іран погрози Трампа відкинув, заявив, що він готовий до війни і, схоже, що готуватися йому допомагають міжнародні партнери.
Співзасновник аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Анатолій Амелін звернув увагу, що за останні 48 годин в Тегерані приземлилися 16 військових бортів саме із Китаю. Пекін ігнорує будь-які застереження Вашингтона і в авральному режимі перекидає союзникові критично важливі вантажі високотехнологічного обладнання. Також летять комплекси ребів туди і компоненти для ракетної програми. Ну і чи справді Китай вирішив підтримати Іран, про що свідчать кадрові перетурбації і, по суті, чистки у армії Піднебесної Сі? Які в нього наміри, чи він готується до чогось, чи справді просто побоюється внутрішніми переворотами? І питання внутрішньої лояльності саме до нього, політичної лояльності для нього є ключовим, але ж тут питання тоді військової підготовки. Про це все будемо говорити із Наталією Плаксієнко-Бутирською, це експертка із питань саме Східної Азії, магістр зовнішньої політики. Раді вітати, пані Наталю.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. Така складнувата тема. Знаєте, хочеться пояснити нашим глядачам, як то кажуть, на пальцях, що вона означає. Ну і, звісно, чому ми про це говоримо, чи може це якось нас зачіпати, те, що відбувається в Китаї. Давайте почнемо з того, що ми вже озвучили в нашому ефірі, саме перетрубації і зачистки чи чистки в армії, які розпочав вже Сі, зняття генералів, навіть наближених до нього. Про що це свідчить? Максимально давайте спробуємо розібратися простою мовою.
Ну, офіційна версія – це дисципліна і порушення права. Під цим ховається звинувачення у корупції щодо найвищої, можна сказати, після Сі Цзіньпіня особи у ієрархії армії. Тому що Чжан Юся – це не тільки дуже близька людина до Сі Цзіньпіня, тому що їхні батьки були червоними революціонерами, вони стояли біля витоків утворення комуністичного Китаю, і з дитинства між собою Сі Цзіньпін, Чжан Юся були знайомі. Тому те, що оця особа потрапила під шквал і зняття, і дисциплінарних різних заходів, ну і наслідків від цього, це свідчить про, знаєте, шукають різні причини, тому що система Китаю, ми маємо зрозуміти, дуже закрита. Тобто, на відміну від демократичних країн, де витоки інформації відбуваються візьмімо Україну, коли у нас навіть закриті засідання, і тут же хтось з депутатів і не тільки зливає інформацію, то у китайській системі таких зливів немає. Там дуже чітко і жорстко. Тому зараз, коли ми говоримо про оцю ситуацію в Китаї, звісно, що ми покладаємося на певні такі здогадки певним чином. Ну, по-перше, це не єдина чистка, яка відбулася в армії у Китаї. Це вже найвища, як я вже сказала, ланка. Тому що до цього, з 23-го року, Сі Цзіньпін забрав з посад під приводом і дисциплінарним, корупційним, і різними іншими приводами близько 20 генералів. А до цього ще були чистки, тобто в Китаї це відбувається досить часто. Але така інтенсивність і, знаєте, особлива увага до високопосадовців, тому що два попередніх міністри оборони Китаю, вони також були звинувачені в корупції, і вони також потрапили під слідство і втратили свої посади, генеральські різні свої надбання. Окрім того, наприклад, недалеко зовсім у жовтні місяці 8 високопосадовців, генералів також втратили своє місце в Центральному комітеті партії, втратили свої посади, генеральські звання. І звертають увагу всі на те, що дуже багато генералів потрапляє під опалу із ряду військ, які стосуються ракетних військ. Тобто, ну, виходить, що, вочевидь, у цій галузі Сі Цзіньпін знаходить якісь прогалини. Тепер питання, що стоїть за отакими великими змінами? І тут мова може йти і про те, що Сі Цзіньпін, вибудовуючи свою ієрархію влади, де він все більше сконцентровує в своїх руках владу, вочевидь, може позбавлятися тих наближених і тих осіб, і, зокрема, серед військових, які можуть в той чи інший спосіб, наприклад, складати якусь загрозу його цій концентрації влади, яка близька до серйозного авторитаризму і до серйозної такої вертикалі, де знищується можливість якоїсь іншої альтернативної думки. Особливо в контексті 27-го року, де має відбутися черговий з'їзд, на якому Сі Цзіньпін планує переобратися на свій четвертий термін. І тому от в контексті підготовки і розчищення шляху до чергового свого лідерства, президентства і управління партією, не виключено, наприклад, що він може зачищати ряди тих, ну, зокрема військових, тому що зазвичай у багатьох країнах, особливо авторитарного складу, військові є тією силою, яка може складати якусь небезпеку, наприклад, для влади лідерів.
Пані Наталю, а тут, якщо оцінювати тих, кого він вже прибрав, чи справді він прибирає тих, хто може для нього представляти загрозу політичну, чи Це параноя, і він просто прибирає, ну, всіх, тому що, ну, не знаю, військові – це ж люди наказу. Чи справді там є загроза для нього?
Ну, вочевидь, може бути таке побоювання, що військові можуть створювати, знаєте, певні фракції, які в якомусь контексті, а особливо це високопосадові особи, так, це генерали, які займають найвищі посади у партійній ієрархії. Тобто, можливо, що, як я сказала, для авторитарних лідерів, які вибудовують свою, знаєте, владу безкінечну, для них в багатьох випадках військові, а особливо ті, які мають у своїх руках владу, вони можуть викликати, в будь-якому випадку можуть викликати таку загрозу або побоювання принаймні. Тобто багато хто пояснює цим, власне кажучи, те, що Сі Цзіньпін так прискіпливо ставиться і зачищає ряди навколо. Тому що перша хвиля його після 12-го року, коли він прийшов до влади і прочищав собі можливість, знаєте, сконцентрувати владу в своїх руках, перша хвиля була боротьби з опонентами з політичних кіл. Після цього теж дуже багато людей потрапили до в'язниці, отримали певні вироки судові, ну і зійшли з політичного поля. Тепер робота над військовими і зачистка військових. Тобто розглядається такий варіант, що Сі Цзіньпін намагається зачистити тих військових, які мають військовий досвід, які мають велику базу знань, але натомість вони з точки зору Сі Цзіньпіня можуть складати якусь небезпеку для нього, і вочевидь він буде міняти цих осіб на тих, хто буде лояльний, хто з його точки зору не буде таким досвідченим, але при цьому буде проявляти лояльність до нього. І тоді ми говоримо про наслідки. В такому випадку, звісно, що китайська армія, незважаючи на глибоку модернізацію, незважаючи на те, скільки грошей вкладається в армію для того, щоб її зробити найкращою у світі, тому що Сі Цзіньпін поставив таку мету до 27-го року зробити китайську армію найкращою у світі, тому що це буде сторіччя китайської народної армії. Так от,
Так суперечать його дії цим деклараціям, і тоді, от, зокрема, прокоментуйте, як пише Блумберг, тоді з такою зачищеною армією, де він прибрав бойових офіцерів, відповідно, втрачається бойовий потенціал Китаю, і це як наслідок для Сі, і як плюс для Тайваню, наприклад, так, і для нас.
у цьому контексті так, зараз багато, наприклад, оглядачів говорять про те, що ослаблення армії за рахунок того, що стільки бойових генералів втрачає свої посади, воно може бути певним таким позитивним сигналом для Тайваню, що китайська армія буде не готова, наприклад, до бойових дій, і ті, хто прийде на посади, можливо, не будуть достатнім чином говорити, наприклад, про проблеми, чи достатнім чином повідомляти про справжні речі Сі Цзіньпіню, тому що будуть боятися наслідків. Тобто лояльність, вона може бути надто глибокою, що може відбитися на військовому стані, на потенціалі військовому китайської армії. Але з іншого боку, знаєте, існує інша версія, наприклад, про те, що, можливо, от ці генерали складали не тільки якусь загрозу для Сі Цзіньпіня, для його влади, так, і майбутнього ще президентства, а й також могли не бути згодні із лінією і внутрішньополітичною, а насамперед зовнішньополітичною лінією, яку веде Сі Цзіньпін. Тобто це теж одна із версій, тому що американські ЗМІ розповіли, що нібито Чжан Юся був звинувачений в тому, що він видавав дані про стан ракетних військ Сполученим Штатам Америки. Немає підтвердження достеменного, і, можливо, ми цього ніколи з вами не почуємо, тому що це, як я вже сказала, Китай є дуже закритою державою. Але, тим не менше, не виключено, що ці генерали могли бути не згодні з тим, що Китай пішов в дуже серйозний такий антагонізм і протистояння Сполученим Штатам Америки. Про те, що Сі Цзіньпін постійно декларує, і не тільки декларує, готується до того, аби взяти Тайвань в будь-який спосіб, військовий спосіб. І тому є ще одна така версія, що ці генерали можуть бути не згодні, наприклад, із такою політикою Сі Цзіньпіня. І це могло стати причиною теж певних обвинувачень щодо них. В такому випадку багато хто говорить і про варіант, що коли прийдуть і лояльні, і коли Сі Цзіньпін сконцентрує, а він сконцентрував уже владу в своїх руках, то йому не буде кому опонувати. Тобто це може бути і негативна сторона, що генерали, які не будуть відчувати себе, ті, хто прийде на рівні з Сі Цзіньпінем, не здатними говорити наперекір або якісь доводити аргументи, що це не на часі чи не потрібно цього робити. Може бути інша історія. Сі Цзіньпін може прийняти рішення стосовно того самого Тайваню і не буде тих людей, які заперечать йому. Тобто, ну, на жаль, бачите, ситуація є тепер не досить зрозумілою, але що є таким показовим, це те, що китайська влада і взагалі побудова китайської Державної машини, вона здавалася дуже стабільною і дуже монолітною. Але, як ми бачимо з вами, всередині Китаю, всередині цієї китайської політичної військової системи є дуже багато суперечностей і, можливо, особистий страх Сі Цзіньпіня, і, можливо, незгодні сили політичні. І це говорить про те, що, ну, тобто не все так добре в Китаї, як, наприклад, нам намагаються це зобразити. І це говорить про те, що ті паради, які ми з вами бачимо, і таку масивну силу Китаю, вона не підкріплена, вочевидь, ще і можливістю належним чином управляти тим потенціалом і тими військовими можливостями, які Китай намагається розвивати. Ну і звісно, що це й показує певні страхи Сі Цзіньпіня за себе, за свою владу. І таким чином ми можемо констатувати, що всередині Китаю можуть бути певні зміни, певні неочікувані якісь процеси, про які ми не знаємо, бо вони, як я вже сказала, приховані за отією маскою, знаєте, такої стабільності. Тобто оцей процес, він викриває і якісь внутрішні проблеми системи.
Ну так, загадкові авторитарні режими. Пані Наталю, я вам дякую, що ви максимально нам роз'яснили, що там відбувається, наскільки це можливо бачити і прогнозувати. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії і магістр зовнішньої політики. Ми говорили про зачистки Сі своєї армії і прибирання бойових генералів до